Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. До Чернівців з робочим візитом завітали представники антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. На Буковині триває набір у добровольчі батальйони. Водії швидких відтепер зможуть надавати першу допомогу, але лише ті, хто отримав відповідний диплом. 226-та доба повномасштабного вторгнення триває. Минулої ночі Росія вкотре атакувала дронами «Камікадзе» Миколаївщину та Запоріжжя. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури в двох районах Запоріжжя. Є один постраждалий, його ушпиталено. На Миколаївщині в результаті атаки виникла пожежа даху двоповерхової будівлі в одному з районів міста. Без жертв та постраждалих. Тим часом українські захисники змогли відбити наступ окупантів на Луганщині та продовжують звільняти території на Херсонщині. Крім того, сьогодні Верховна Рада України підтримала призначення чернівчанина Андрія Пишного на посаду нового голови Національного банку. До цього він був очільником Ощадбанку. Служба безпеки України викрила буковинку, причетну до схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб, які хотіли уникнути мобілізації. За даними прес-служби СБУ у Чернівецькій області, жінка за велику суму планувала вивезти клієнта за кордон в багажнику мікроавтобуса.
За 4 тисячі євро жінка запропонувала клієнту виїхати за кордон у багажнику мікроавтобуса. Однак цю оборудку викрили правоохоронці, і ухилянту довелося вийти зі свого сховку на території міжнародного пункту пропуску Порубне. Наразі зловмисниці повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину та причетних до протиправного бізнесу осіб.
Партнерство міської ради та Європейського Союзу. Так сьогодні до Чернівців завітали представники антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Мета візиту – проведення аудиту та планування подальшої співпраці. Подробиці дізнавалась Софія Мелешко.
Ключові завдання, які ставить перед собою антикорупційна ініціатива ЄС спільно з міською владою, це відкрите і прозоре врядування та ефективна взаємодія з чернівчанами, надання якісних послуг для мешканців міста, дієві інструменти попередження корупції, а також практики відкритості та прозорості.
Visiting Chernivtsi.
Я відвідую Чернівці від антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. Ми працюємо з цим містом вже декілька років. Працюємо над покращенням прозорості та звітності, а також адміністративною роботою міста. Я щойно мав зустріч з мером Чернівців, який був дуже зацікавлений в тому, що ми робитимемо разом. Ми впроваджуємо різні інструменти та засоби оцінки для виявлення корупційних ризиків та їх знищення.
Чи не найбільше викликів у Чернівцях пов'язано з водопостачанням, тому спільно з антикорупційною ініціативою ЄС відбувається функціональний аудит Чернівці-водоканалу.
An assessment we have made of the water canal here in Chernivtsi.
Ми говорили про оцінку роботи Чернівецького водоканалу, як спробувати покращити процес та рівень сервісу для населення. Пізніше сьогодні ми матимемо презентацію щодо поліпшення роботи водоканалу.
Партнерство з антикорупційною ініціативою сприяє покращенню якості послуг для мешканців через впровадження діджитал-інструментів. Уже зараз розробляється технічне завдання для електронної приймальні, яка значно покращить онлайн-комунікацію між чернівчанами та представниками влади. Крім того, за підтримки EUAC здійснили оцінку корупційних ризиків в діяльності виконавчих органів міської ради.
Your mayor is very engaged in these discussions.
Ваш мер був дуже зацікавлений в дискусіях та обговореннях нашої подальшої співпраці. В нас була зустріч, на якій ми обговорювали досвід Маріуполя. Я також працював з цим містом. Воно було номер один в Україні за рівнем прозорості та відкритості, і Чернівці могли б використовувати його досвід для покращення роботи тут.
Керівник антикорупційної ініціативи за період перебування в Чернівцях зустрівся зі студентами, керівництвом водоканалу, а також з представниками органів місцевого самоврядування. Софія Малешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
З понеділка у Чернівцях курсуватиме додатковий ранішній рейс автобусного маршруту номер 4, який прямує від вулиці Садової до зупинки Цецино. Як зазначили у департаменті транспорту та окремих питань комунального господарства, це зроблено на прохання мешканців мікрорайону Роша. Додатковий рейс буде їздити в режимі експерименту терміном з 10 по 20 жовтня. Автобус буде виїжджати о 6 ранку з зупинки громадського транспорту Цецино. Переведення додаткового рейсу автобусів номер 4 на постійну основу залежить від відгуків мешканців та обсягів пасажиропотоку. У Чернівцях триває набір у добровольчі батальйони. Їх формують для захисту мирного населення та посилення оборонних спроможностей. Хто може долучитись та за яких умов, дізнайтесь в нашому наступному сюжеті.
Для виконання завдань учасникам добробатів можуть видавати зброю. Стати частиною добровольчого батальйону можна, якщо вам виповнилось 18 років. Для цього потрібно проживати на території Чернівецької громади, пройти медичний, професійний та психологічний відбір та підписати контракт добровольця, повідомила Чернівецька міськрада.
Це є постанова Кабміну і указ президента про формування добровольчих формувань територіальних громад. Туди вступають люди, які з По стану здоров'я або по тій чи другій причині не можуть бути призвані по мобілізації в Збройні Сили України, вони приходять до нас по бажанню. Тобто доброволець – це людина, яка по добрій волі вступає, йде, бере зброю в руки, не питаючи нікого, йде захищати свою землю. Не питаючи про пільги, про соціальний захист, тобто зарплата там і другі там види соціального захисту.
Такі добровольчі батальйони створюють для посилення оборонних спроможностей та захисту мирного населення.
Буде виглядати як? На випадку виїзду бригади територіальної оборони, виїзду батальйонів територіальної оборони в зону проведення бойових дій, наше формування, любе формування буде заступати на їх місце, буде виконувати задачі бригади, батальйонів. Тобто у випадку загрози, більш загрози, окупації або наступу масованого, формування може перейти у збройні, тобто присвоєно номер військової частини і буде одна із складових Збройних сил України.
Членство у добровольчому формуванні не звільняє від обов'язку проходження строкової служби, мобілізації або військової служби за призовом.
Людина, яка поступила до нас у добровольче формування, її не звільняють, якщо вона військово зобов'язана, це не звільняє від подальшої мобілізації або подальшого призову на військову службу. Люди можуть бути призвані, у нас можуть бути від 18 і старше. Тут пріоритет у чому, що немає граничного віку. Тобто людина, яка може тримати зброю в руках, йде до нас. Так же само проходять медкомісію, тільки в поліклініці відносно мобілізованих або призову. Вони не в військкоматах проходять, а проходять у поліклініках, беруть так же само сертифікати від нарколога, сертифікат від психіатра і довідку про несудимість. І заключають з нами контракт на 3 роки. Ну, контракт відрізняється від контрактників Збройних сил тим, що в будь-який момент, якщо там щось не то, людина може розірвати його.
Пан Володимир доєднався до добровольчого батальйону через бажання захищати свою батьківщину.
До 19-го року я був там, на Сході. Участвували тут, в 22-му батальйоні, от, в охрані молодих. Зараз участвуємо волонтерами, Але готові захищати далі. І будемо захищати.
Наразі у Чернівецькій області проходить комплектування добровольчих формувань у Кострижівській, Кадубовецькій, Веренчанській, Хотинській, Новодністровській, Чернівецькій та Вікнянській територіальних громадах. Якщо у вашій громаді немає добровольчого формування, то його можна створити спільно з однодумцями. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Нова професійна кваліфікація. У Чернівцях відбувся перший випуск здобувачів професії «екстрений медичний технік». Чим займатимуться нові кваліфіковані працівники та як проходило їхнє навчання, далі у сюжеті C4.
Вручається Грицовському Ігору Антоновичу.
Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги провів урочисте вручення дипломів за професією екстрений медичний технік для водіїв швидкої допомоги.
На теренах України перший заклад – це Чернівецький медичний наш центр, крім Луганського і Донецького, які зараз на сході, де зараз точаться бойові дії, і ми звільняємо нашу територію і завдяки захисникам Збройних сил України проходиться захід цикл спеціалізації, підготовки, навчання екстрених медичних техніків.
До цього працівники центру мали посаду водій, яка сильно обмежувала роботу всієї бригади швидкої допомоги, тому підняття їхньої кваліфікації неабияк збільшить якість та швидкість реагування на виклики.
Водія функції і завдань набагато менше для того, щоб рятувати життя людини. Для чого наша служба працює? Для того, щоб ми рятували життя. І тому завдяки першій організації Міністерства охорони здоров'я, де було впроваджено кваліфікацію екстреної медичної техніки в центрах, відбувається навчання водіїв в професію екстрений медичний технік. Група складалася, цикл складався із трьох груп. Ми були 12, 13, 14 група, тобто до нас 11 груп було на теренах Луганської і Донецької області, і три групи, 30 чоловік, це було здійснено перенавчання водіїв нашого центру.
Випускники зізнаються, раді, що нарешті мають змогу надати кваліфіковану медичну допомогу та збільшити ефективність всієї бригади.
Я вже пропрацював на швидкій допомозі немалий час, це вже третій десяток я працюю. Це от. Але, знаєте, є такі випадки, то от, з мого досвіду роботи, що тут на те, що ми вчили теоретично, а то, що ми зробили тут практично, набрали навиків практики, воно втілюється в своє життя, в свою роботу. І тому я вирішив, що це для мене в першу чергу важніше надати першу невідкладну допомогу тим, хто її потребує. А її потребують І діти, і дорослі, і люди похилого віку. І тому я вирішив продовжити працювати на благо нашої вітчизни.
Навчання новій професії стало можливим в першу чергу завдяки підтримці програми розвитку ООН та вимушеній релокації Бахмутського медичного коледжу.
З ПРООН відгукнулися з пропозицією, і ми радо сприйняли. І генеральний директор Володимир Володимирович ну, чітко нам завдання дав про те, що ми готувалися до циклу даного перенавчання. І ми запустили, звичайно, цикл був перший підготовчий, де ми займалися базою налагодження, вивчення кваліфікаційних категорій, вивчення навчального матеріалу. І завдяки ПРООН, і завдяки Бахмутському медичному коледжу, завдяки нашим партнерам цей захід відбувся. І сьогодні у нас є маленьке свято. Звичайно, свято буде, коли закінчаться військові дії, але свято є для пацієнта, який майбутній буде врятований екстрених медичними техніками, які сьогодні ви бачите нарядні в залі.
За словами Сергія Паушака, навчання проходило протягом 3 місяців, в які входила теоретична та практична частини, а також стажування.
Під час навчання теоретично, хочу сказати, воно як по-научному це все, а у житті воно зовсім і в роботі зовсім йде по-іншому. Тому, коли нам прийшлося працювати і вже практично, і в класах, і на роботі, то ті навики, які ми отримали теоретичні, вони абсолютно підтвердилися, і ми змогли правильно надавати допомогу при інфарктах, при інсультах, при родах, при травмах, при ДТП і прочих, яких потребують наші хворі.
30 екстрених медичних техніків уже зовсім скоро зможуть довести свою ефективність на відповідних викликах та прокладуть дорогу для наступних поколінь водіїв, що стане важливою складовою розвитку медицини та охорони здоров'я цілої країни. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
В умовах війни експортна діяльність є важливою складовою наповнення бюджету України. Підприємці Буковини зібралися на заході, аби обговорити, як захистити підприємство від фінансових ризиків в умовах війни. Більше про це в наступному сюжеті.
Сьогодні в приміщенні центру Миколайчука відбувся захід для представників бізнесу, орієнтованого на експорт несировинних товарів та послуг. Учасникам презентували актуальні інструменти фінансової підтримки для бізнесу, які діють під час війни.
Це важливо передусім для нашого експорту. Так само це важливо для нашої держави, тому що якщо наші експортери будуть мати обігові кошти для здійснення експортної діяльності, то виробництва товарів в Україні і збуту на зовнішніх ринках, Україна буде мати валютну виручку. Сьогодні в умовах широкомасштабної війни, яка є затяжною, ми розуміємо, що це не на місяць, не на два, це ще доволі тривалий період буде, То валютна виручка для економіки України, воюючи, те ж саме, що сьогодні є боєприпаси для українського фронту, для того, щоб ми мали стійкість, достатній ресурс.
Учасники заходу отримали рекомендації щодо можливості кредитування експортного бізнесу і, що найголовніше, без застави майна, що в свою чергу створює додаткові безпечні умови під час дії воєнного стану.
Від сьогоднішнього заходу я чекаю прояснити для себе ті, ну, тому що читаєш документ, не завжди зрозуміло, як воно накладується на конкретно на наше виробництво. І я думаю, від поважних лекторів почути відповіді на свої питання. Значить, як буде працювати ця програма, як буде воно, перспектива цієї програми в подальшому. І тому, значить, надіюся на конкретику.
Крім того, до заходу долучився заступник Чернівецького міського голови Євгеній Маховіков, котрий наголосив на важливості експортного бізнесу в умовах воєнного стану. Він додав, що для бізнесменів є складнощі в пошуках інвестицій та партнерів для безпеки фінансів підприємства. На захід словами підтримки також завітала перша заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Альона Атаманюк.
Насправді ми всі прекрасно розуміємо, що в тій ситуації, в якій перебуває Україна з 24.02, нам обов'язково важливо, щоб наша економіка не зупинялася, а навпаки максимально розросталася і максимально відбувалося її зростання. І, звичайно, в першу чергу це можна зробити за рахунок експорту продукції. Наша область, будучи областю, яка межує з Європейським Союзом, яка має декілька пунктів пропуску, звичайно, створює чимало можливостей для підприємств експортного напрямку.
Дана програма спрямована допомогти експортерам, які відчули певні фінансові труднощі в умовах війни, та надати грошову підтримку бізнесу фактично під 0%, що може допомогти збільшити експортну діяльність, яка в свою чергу буде створювати додаткові фінансові надходження до бюджету України. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Укрзалізниця з понеділка призначає повторний дебют регіонального експресу Чернівці-Львів. Як зазначає прес-служба державного перевізника, Дністровський експрес мав вирушити у першу мандрівку ще наприкінці лютого. Але тоді вагони були задіяні в евакуації українців, тож прем'єру довелося відкласти. Втім, 10 жовтня дебют таки має відбутися. Експрес фактично повторює історичний маршрут славетної люксторпеди. Поїзд курсуватиме щодня. Його маршрут проходить через Заліщики, Чортків, Тернопіль, Злочів та інші міста. Забуті відомі буковинці. У Чернівцях відбулась презентація книги Олени Карпенко «Невідомі буковинці». Як книга змогла вийти в друк та чим вона допоможе підняти туристичну привабливість міста, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Меценати, хірурги та художники. У молодіжному центрі «Резиденція молоді» відбулась презентація письменниці Олени Карпенко про буковинців, які неабияк посприяли розвитку суспільства, але з тої чи іншої причини були забуті українською громадськістю.
Взагалі-то розраховували, що це буде як продовження київського проєкту. Якщо ви уважно дивитесь новини, то в 2020 році, в лютому, була схожа презентація книги «Невідомі українці». Ну, вона охоплює дуже багато областей нашої країни, тобто там є представники Харківщини, з Одеси, Чернігівщини, тобто всі майже такі от відомі українці, які дійсно зрушили цей світ і залишили слід свій в історії, і дуже-дуже багато зробили для людства. І там був такий натяк, що було б добре, якби на місцях продовжили цю ініціативу. Тобто я вирішила, що це якраз для мене, тому що я цим питанням давно займалася.
Організатори кажуть, презентація книги відбулася завдяки низці збігів та випадковостей, але вони раді таким приємним поворотам долі.
У нас організовували курси для екскурсоводів пані Оксана Лелюк. І однією з учасниць цих курсів якраз є авторка книжки. Вона підійшла до нас і запитала, чи ми не могли би їй допомогти в організації презентації. Ми, звісно, за. От так воно і організувалося дуже спонтанно. Буквально минулого тижня ми про це поговорили, а вже цього четверга презентація.
Авторка зізнається, підготовка та написання книги тривали протягом 2 років, під час яких вона кілька разів задумувалась, чи буде вона цікава читачеві.
Ви знаєте, наш час, ну так то люди не дуже сильно таким цікавляться. І краєзнавством воно стільки поскільки, знаєте, тобто я бачу, як люди живуть в Чернівцях, як вони користуються містом, от, і думаю, що місто для них і повинні хоч би щось самі принести для суспільства і для людей. От мені так здається. Тому що ці люди, вони практично жертвували собою, вони все, що вони робили, вони робили для людей. Це було найбільшим таким от для мене враженням. Тобто, що ти залишиш після себе, для них, виявляється, було дуже важливо. І цим вони мене, можна сказати, підкупили.
Книга вийде тиражем у 300 примірників, що стало можливим завдяки співпраці Чернівецької громадської організації «Палітра Буковини» та місцевої влади.
Я рада, що сьогодні Олена Карпенко, моя випускниця курсу екскурсоводів, презентує свою книгу. Маю певну причетність до неї, оскільки громадська організація, яку я очолювала, виграла конкурс обласної державної адміністрації на якраз видання цієї книги. Це унікальна річ, тому що в цій книзі описані ті буковинці, про яких прочитати десь в іншому ресурсі неможливо. Я сподіваюся на те, що ця книга стане настільною для майбутніх екскурсоводів, для сучасних екскурсоводів, і рада бути долучена до цього проєкту.
За словами Олени Карпенко, наразі люди дуже часто минають книги, тому випуск власної є для неї справжнім чудом.
Мені пощастило, тобто я приймала участь в конкурсі ГО і спонсорувала ОДА грошима. Це дуже потужно, дуже з їх боку дуже приємно, звісно, але їх дуже замало. Ще тоді, рік тому, на проєкт потрібно було десь 120 тисяч. Нам Довелося, от грант ми отримали на 75 тисяч. Тобто це, уявляєте, ще на той момент не вистачало. А от зараз, коли йшлося вже про друк, то видавець сказав: вибачте, за ці гроші я навіть 50 примірників не надрукую. Тобто девальвація дуже страшна і дуже тяжко. Тобто він вклав просто свої гроші в це і думає, от як би вони йому окупилися.
Книга вміщає в себе історії 20 буковинців, які не мають великої впізнаваності у себе на батьківщині, але досягли великих успіхів у своїх галузях за кордоном.
Це дуже важливо, тому що нам варто популяризувати Чернівці, робити її культурно привабливим, ну, робити культурно привабливим містом, робити її туристично привабливим. І чим більше ми будемо розповідати про такі невідомі історії, розголошувати цю інформацію, то тим більше людей, наших буковинців, дізнаються про існування таких класних особистостей. Ну і туризм, звісно, теж буде процвітати завдяки таким історіям.
Оксана Лелюк, голова організації «Палітра Буковина», що сприяла проведенню заходу, впевнена, книга знайде свого читача, адже написані там історії не так легко знайти у відкритому доступі.
Іноді кажуть, що не на часі, так, книга завжди на часі. Це найперше. Друге, важливо говорити про буковинців, тому що в світі є відомі люди, які прославилися на весь світ, а на Буковині про них не знають. Тому вона дуже доречна, дуже на часі і, знову ж таки кажу, вона стане корисною екскурсоводам.
Подібні книги мають змогу вплинути і на туризм регіону, адже саме такі локальні імена надають місту власного шарму та історичної глибини.
Людей приваблюють маленькі якісь такі цінності, маленькі історії, ну, там якийсь невеличкий мурал у дворі, він може стати привабливим для багатьох туристів, які приїжджатимуть до нас і хотітимуть робити фото з цим муралом. Чи, наприклад, тут жив відомий Нобелівський лауреат, а про нього ніхто не знає, що саме він з Чернівців. І варто про це розповідати, і чим більше людей про це дізнається, тим краще.
У контексті сучасних подій, коли українців намагаються змусити забути власне коріння, такі книги дають можливість багато чому навчитись у відомих співвітчизників минулого та нагадувати про свою історію або будувати спільне майбутнє. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.